Жутко незадоволена собою. Що ми тіряємо? Вона наче втрачає свій внутрішній вогонь. Щось старе в мені вмерло. Було так страшно вже вести Instagram. Почалася нова глава мого життя. Ой, у неї сучка така, в неї получилось. Це я зробила тоді вперше. Я справжня, моя ціль, вона занадто велика для мене. Привіт, мої прекрасні! Сьогодні хочу записати це відео надихаюче, просте, про нас, жінок, про нашу сильну частину і про те, що іноді ми боїмося в чомусь собі зізнатися, в чомусь зізнатися людям. І хочу, щоб це відео підтримало вас, щоб ви дозволили собі таку внутрішню подорож для себе, щоб більш глибше зрозуміти, що сильна жінка, вона може стикатися з труднощами, і це нормально, коли я не знаю, що робити. <laughs> Це нормально. Кілька днів тому у нас був блекаут в Іспанії, і ось сильна жінка перед вами трошки була в тривожності. І зараз я хочу з вами поговорити про мислення. Ти куди дивишся? На вирост чи на капітуляцію? Хочу, щоб це відео трошки перегорнуло вашу рамку мислення. І якщо ти відкрила це відео, то значить у тебе є зараз живе покликання змінити щось. Ти зрозуміла, що зараз ти готова рости, зараз ти не хочеш більше капітулювати, ти хочеш зрозуміти, який стан, яку дію потрібно зробити, щоб прорвати цей пузир. І ми про це дуже рідко говоримо. Можемо говорити дуже рідко про це вголос, тому що ми вчимося бути сильною, красивою, ефектною, ефективною. І нам ніколи розпускати нюні, да? Але ж дуже часто всередині нас залишається оця емоція сам на сам, оцей момент, коли хочеться все поставити на стоп, хочеться опустити руки. Ти розумієш, що ти як невдаха зараз жертвіш і не можеш йти далі. І я сьогодні хочу поговорити про справжній вибір, який визначає твоє життя набагато глибше, ніж будь-яка ціль чи досягнення. І це вибір про здатися чи вирости. І якщо тобі відгукнеться те, про що я буду казати, то, будь ласка, підтримай це відео, підпишись, постав лайк і дзвіночок. І зараз я хочу поговорити про таємний біль сильної жінки. Що це таке? Тому що кожна з нас знає, що таке хотіти більшого, мріяти про щось масштабне, про зміни, да, про бажання чогось глибшого, про те, як зараз зі мною відбувається, я вже не хочу, і я ще хочу більшого. Нас часто називають меркантильна чи якась там продумана. Я знаю, що бувають ситуації, коли просто буквально всі кажуть: не лізь, не роби. Тобто близькі не вірять, наче весь світ зговорився і знає за тебе, що результату там немає. І вони кажуть тобі, що це не має сенсу, ти вхлянеш, ти втратиш, ти опічешся. Відбувається те, що вони кормлять наші сумніви, і так відбувається. І ми вже бачимо у цьому дуальному світі, що це правда. І нам реально починає здаватися, що це було помилкою, тому що всі обставини так будуть казати. Ми будемо ще більше поглиблюватися у цьому знанні, що наша мета, моя мета, моя ціль, вона занадто велика для мене. І ми починаємо в цьому убіждатися через свої сумніви, які підкормлені сумнівами інших людей. Я пам'ятаю дуже той момент, коли я перший раз виступила на WomenConf, я була дуже незадоволена собою, це було 4 роки тому назад. Я захотіла вийти на аудиторію 1000 жінок без досвіду, без нічого, просто бажання вийти на сцену і розказати про свій бренд. І я була жутко незадоволена собою. І я думала, що це була помилка виступати, допомагати жінкам, робити офлайн-заходи, офлайн-виступи, спікерство. Це не моє. Я так подумала, і я обрала здатися. І я 4 роки ніде не виступала. Зараз я розумію, що це була помилка, тому що ми не повинні розуміти, що буде одразу результат. Ми повинні калібруватися все ж таки на своє бажання, мати повагу до свого бажання, розуміти, що тоді у мене не було досвіду. Я собі пробачила те, що в мене не було досвіду. Хоча мені до сих пір пишуть жінки з того WomenConf, що вони бачили мене на виступі. Це абсолютно суб'єктивна моя думка, що я погано виступила. Я розумію, що там я справжня була, тому що в мене виникло це бажання, я повинна проявити повагу до свого бажання. Я повинна розуміти, чому я так захотіла. Тому що в мене є бажання світити, в мене бажання є людям допомагати і ділитися досвідом. Це я зробила тоді вперше. Треба собі пробачати, що ми не завжди робимо все класно з першого разу. Але щоб дійти до зірки, треба ще спроби зробити. Саме головне, що я повинна зараз, у цей момент, подякувати собі тій Наташі, яка це зробила. Тому що щось старе в мені вмерло. І почалася нова глава мого життя. Я стала більш впевненою. Я почала калібруватися під той минулий досвід. І те, що я далі почала проживати, мені вже не було так страшно. Мені не було так страшно вже вести Інстаграм, розмовні сторіс.
Я зрозуміла, окей, я пряму транзакцію не отримала, я не отримала прямий результат після цієї спікерства, але я отримала дещо більше. І так кожного разу ви думаєте, що ви отримаєте якийсь прямий результат, а насправді, коли ви ризикуєте, ви отримаєте опосередований результат. Результат в чомусь іншому. Завжди є тільки от цей твій внутрішній голос, твоя інтуїція, твоє передчуття. Коли ти себе питаєш, ти підеш далі? Чи ти залишишся тут назавжди? Ти зробила б ще так само? Зробила б. Криво косо, але ти це зробила. Ти пишаєшся? Пишаюся. Я бачила багато жінок, знаю багато кейсів, і коли жінка обирає здатися, вона наче втрачає свій внутрішній вогонь. Вона наче вчиться виживати, але вона якби не живе по-справжньому. Я думаю, що ви розумієте, про що я зараз кажу. Ми вже мільйони років живемо, ми жінки, щоб оцей вогонь внутрішній собі підтримувати. Коли жінки проходять цей внутрішній іспит свого бажання і йдуть на поводу свого передчуття, вони виходять зовсім іншими. Коли вони йдуть на цей ризик, можна так сказати, да? Вони стають більш глибшими, мудрішими, здоровішими, впевненішими у собі. Це я точно говорю, тому що я такий досвід сама прожила. Наче починає змінюватися життя маленькими кроками. Так? Я вам постійно кажу, як коуч по тайм-менеджменту, про магію маленьких кроків, про цю дуже круту книгу «Атомні звички», де кожного дня 1% ми змінюємося. Ми повинні змінювати щось, привносити якусь новизну в своє життя. І ці зміни, вони приносять радість, задоволення від життя і, як наслідок, рівновагу. Ми всі бажаємо в кінці кінців прийти до відчуття, коли я щаслива. А щастя для нас – це рівновага. Рівновага – це головна мета кожної нашої матеріальної чи нематеріальної цілі. Я хочу сказати, що зараз я не буду тут вам навалювати фрази типу там «ти зможеш, в тебе все буде». Я просто хочу, щоб ви трішки зробили крок назад, щоб зробити два кроки вперед. Це про що? Про те, що зараз я хочу зрозуміти, які в мене є ще не реалізовані глибокі рішення, які всередині мене. По-справжньому, по-чесному, зізнайтеся собі. Я знаю, що відповіді будуть такі, що я не знаю як, я не знаю, скільки часу мені знадобиться, я не знаю, як на це відреагують, наскільки в мене є зараз можливості чи обставин. Але я точно знаю, Що коли ви почнете кожного дня задавати собі це питання і по-чесному, не із страху, не із відчуття там жалю чи фому. Класний тригер, класне запитання. Якщо це ніколи ніхто не побачить, ні ваша мама, ні ваш папа, ні ваші діти, ніхто не дізнається, що ваша мрія чи ціль здійснилась. Вам від цього класно? Спитайте. І зразу ви отримаєте відповідь, наскільки це справжнє ваше бажання. Якщо вам важливо, щоб це дізналися, щоб ви доказали, то тоді це не справжнє бажання, і воно, я не знаю, там здійсниться воно чи не здійсниться. Якщо здійсниться, то якою ціною? Я просто почала це помічати за собою, і зараз я помічаю це за своїми клієнтами, що так воно працює, коли воно істинне, коли воно твоє, коли ти боїшся, це нормально, але крок за кроком, коли ти кожного дня думаєш: боженька, ну хочеться, ну хочу я масштабуватися, хочу я служити більшому кількості жінок, поможи мені, будь ласка, то будуть з вами відбуватися люди, робота, події, обставини, це все інструменти для того, щоб ваше справжнє бажання почало здійснюватись. Можливо, ви зараз на старті, тільки почали. Можливо, зараз ви відчуваєте, що наче весь світ забув про ваші бажання, про вас забув, що ви не відчуваєте себе нужною, важною. Головне при цьому всьому знати, що ця сьогоднішня точка – це не кінець, це народження чогось нового, це початок нової глави. Коли ми починаємо рух, ми можемо собі уявити, чим це все закінчиться, але ніколи точка Б не буває такою, як ми прописуємо її в точці А. Розумієте? Щоб дійти до точки Б і побачити, що таке точка Б, нам потрібно йти. Все це предопределяє ваш рух до точки Б. Далі, коли ви доходите до точки Б, там зовсім інша історія, там ще інші бажання. У виборі цьому зростати навіть тоді, коли страшно, у цьому і є істина. Тому що стабільності зараз ми вже почули зі всіх утюгів, не існує. Що ми тіряємо, дівчата? Так що, хто не ризикує, тот не п'є шампанське. Але я зараз не хочу, що це просто там треба йти, ризикуй, вкладай всі гроші чи ще щось. Ви розумієте, що я з вами розмовляю як зі свідомими жінками, які щось відкладають у своєму житті. Спробуйте, пропишіть, проробіть те, що я сказала всередині цього відео. Підписуйтесь на мій канал на YouTube, далі буде ще відео, будуть ще підкасти. Пишіть коментарі на наш подкаст з Альоною Безрукавою, яка розказала дуже щиро про своє безпліддя, безгрошів'я, якісь такі моменти провалу. Мені дуже сподобалось, як вона сказала про те, що буквально в квітні вона була без грошей, а в січні наступного року вона купила собі квартиру. Це про те, що все можливо.
Оточуйте себе такими класними кейсами, коли у людей виходить, але не мильними пузирями, де на орендованих автівках вам люди розказують, як заробляти гроші. І я про те, які реальні кейси. Я не хочу вас сіяти синдром FOMO, що ой, у неї сучка така, в неї получилось, а я тут сижу в декреті, в мене не виходить. Я хочу тільки, щоб ви бачили тут натхнення, можливості на моєму каналі, щоб я могла вам дати оцей вогник і розуміння, що те, що з вами відбувається, це нормально, і це ніяким чином не предопределяє вас як людину, чи те, що ви ніколи нічого мати не будете із того списку, який ви собі навіть боїтеся написати. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, дивіться, будь ласка, мої попередні відео. Я багато там розказувала про особистий ріст, що зробити, що нам заважає. Перегорніть сторінку, подивіться на мої попередні відео. З вами була Наталія Вєтрова, коуч і ментор для видатних жінок і творчиня бренду Люм, косметичного бренду для волосся. Я вас обнімаю. Пишіть, будь ласка, коментарі, буду все читати і відповідати вам на ваші запитання. Підписуйтесь також на мій Instagram, ось тут в описі під цим відео буде посилання.